Іспанія, Валенсія. Тут мешкає заможний фермер Василь Борсук. Минулого тижня через тяжку сімейну ситуацію Василя покинула Людмила.
Обніми мене ще раз так, ти мене завжди обніми.
Між ними виникли певні почуття, і тому наш герой важко переживає цю розлуку. Наразі з Василем залишилося три жінки. Сьогодні він запросив своїх обранець на прогулянку парком. Іспанці, як правило, більшість часу проводять на свіжому повітрі, і парк – це перш за все місце, де можна позайматися спортом.
А хочете покататися сьогодні на велосипеді? Вернутися в дитинство, як ми на велосипедах.
Да, да, да.
Хочете?
Дуже, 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 дуже,
Дійсно?
А теперь,
дуже, дуже.
Добре.
а теперь можно я скажу? Я не умею кататься.
Ага.
Тебе повезло, Вася будет учить.
Да. А ты будешь меня учить?
Постараюся.
Хорошо. Да я боюсь!
Ні, ти не падай, не падай, ти не бійся.
Да я боюсь! Не, не.
Тр... Ні, ти тримайся тут, тримайся, тримайся тут, я тебе не буду пускати.
Не, не, не бросай велосипед, да. Я, я боюсь!
Ні, так ти старайся сконцентруватися, щоб ти, щоб ти тримала рівновагу.
Бедная Ия.
Минуло сорок хвилин. Приборкати велосипеда Ія ніяк не може. Олена і Алла покірно чекають, коли ж Василь почне приділяти і їм увагу.
Покатай меня лучше.
Давай, я тебе покажу.
В данной ситуации я считаю, что Вася проявил себя просто как джентльмен.
Ага, а Ія буде на рамі кататися. Нічого собі угадала.
Да.
Молодець.
Так, бо вона не вміє їздити, я, а, а вона ж теж хоче
Вася...
Що?
прокататися, подивитися.
Виручив, покатав. Вона скористалася цим моментом і захватила всю його увагу.
Сейчас, да, у меня к нему появились эмоции, мне стало вот интересно, пошла симпатия, уже вот что-то где-то начало шевелиться. У меня сердце спит, и он его разбудил.
Час сидіння на рамі дав наслідки. В Ії заболіла нога.
От сиділа попу Ієчка.
Ей, помоги, да.
Треба їй срочно зробити масаж.
Ради...
Зроби. Вот это лекарство!
А, вот що ти хотіла, вона сфілонила.
Нет, я, у меня, я не с филоне.
Реально обдурила мене.
Как ты можешь так говорить? Нет, у меня действительно болит нога. То, что я потянула ногу, это было пятьдесят на пятьдесят. Дальше это уже пошло просто кокетство.
Вася, если поцелуешь, пройдет все.
Колінце я поцілую. Давай вище.
Ой, Вася, ми больше не бачили.
Легше стало?
Пока нет.
Ні? А, то ще треба.
А мне так удобно.
Одірвися. Одірвися.
Ну, подожди, дай мне.
Я хотіла скинути її з Васіних колін, то, ну, що мені здавалося, що вона би мала вести себе як доросла, серйозна жінка, а не як дитина. І я не сприймаю серйозно як суперницю, але мені не зрозуміла реакція Василя. Чому він піддається на такі дешеві трюки? Бридко, гидко, дешево, все це дешево <laughs> виглядає.
Як справжній джентльмен, Василь пішов з'ясувати, чому Алла покинула компанію.
Так все гарно починалося
А потім?
і так ганебно закінчується.
А що?
Ну, їй не три роки, Вась. Чи тобі три? Ну, що це за сидіння на ручках? Ти шукаєш жінку для душі чи для такого якогось флірту?
То що? Ні, ну вона...
Скажи чесно.
Ні, звісно, що для душі.
Так тобі подобаються такі цяцьки?
Та при чому тут?
Якщо тобі подобаються такі жінки, то що я тут роблю?
Я думаю, що в тебе зараз говорить ревність.
Ми поговорили про те, що його наміри відносно мене серйозні. А я це просто іграшка.
Вільна художниця Ія сьогодні стала фавориткою Василя Борсука. Ця ситуація надзвичайно дратує Аллу. Проте Ії все одно, її мета – завоювати Васю.
Утром действительно было такое непринужденное милое общение, мне захотелось его продолжить. Захотелось сделать маленький красивый ужин. А проходи, пожалуйста.
Що за сюрприз? Побачив Ію у такому вечірньому гарному платі, в оточенні свічок, вино. Щоб ти знайшла свою долю, якщо не зі мною, то...
Чому ти сказав, якщо не зі мною?
Я, наприклад, не можу сказати про жодну із дівчат, що от я впевнений, що це моя доля. Що...
У меня вообще такое впечатление, что он, ну, как бы меня боится, он что-то говорит, он, у него чуть ли не голос дрожит, у него, я заметила, даже руки дрожали.
Може, тобі це буде видасться лестю, але Ія для мене відкривалася поступово. Твій позитивний рейтинг у мене у моїх очах ріс.
А що відбувається?
Спілкування.
Да.
При свічах.
Ну, ты знаешь, я как бы не могу по-другому.
Коли зайшла Алла, я відчув якусь неприязнь. Ну, по-перше, не етично заходити без стуку. Вона спитала, чи можна увійти. Вона зайшла і почала претензії якісь висловлювати.
Я чужа на цьому празднику житті. Ти вся така красива, нарядна,
Ну, ты же знаешь, я всегда... <laughs> Да.
ярка.
В этом вечернем платье, Алла в спортивном костюме. А что вы здесь делаете? А что происходит? Ну, у Аллы черта характера у нее есть такая, лезть кругом. Это просто выглядело, честно говоря, некорректно.
Коли людина планує і поспілкуватися удвох, то хтось третій, ну, це моя думка.
Ну, наверное, действительно пойдем. Ну, так как Алла в дальнейшем проявляла свою некорректность, я просто как бы забрала Василия и...
Я поступила досить мудро, запропонувала залишити Аллу і піти поспілкуватися в неї в кімнаті.
Ніжданчик такий відбувається. Я в шоці від їхньої поведінки. Якщо вони вже зложили пару, то що ми тут робимо? Завтра в ліжко залізе. Якщо у чоловіка мозок в штанах, то мені такий чоловік не потрібен.
Закохана у Василя Алла дуже ревнує його до Ії. А як кажуть у народі, ревнива жінка перетворюється на чорта. Чи вдасться Аллі контролювати себе або проллється перша кров? Наступного дня Василь орендував спеціально для своїх жінок яхту.
Іспанія – країна морська, і це дуже романтично покататися на, на яхті. Можна побачити береги Іспанії, можна побачити море, половити рибку. Дуже романтично. Дівчата наші українські, вони ж не мають кожного року такої можливості.
Я никогда не каталась на яхте, не знала, что это такое. И мы очень сильно обрадовались. Красивая яхта, большая, комфортная. Чувствуешь себя как-то по-другому. Вау, Вася!
Вау!
Какой ты красивый!
Девочки!
Очень легко влюбиться, легко втянуться, легко захотеть этой жизни.
Солнце, море, шампанское. Какие прекрасные моменты в жизни. Но действительно было вот как-то и трогательно, и впечатляюще, и ярко, и романтично, и как-то умиротворенно.
За гарну подорож.
Спасибо. Он не жалеет для нас ничего и не ждет слов благодарности. Я пытаюсь при каждой возможности, если не забываю, поблагодарить его, но он в этом не нуждается, он просто это дарит нам. Поблагодарю.
Грасиас.
У мене народився тост. Щоб ми не грали ролі, були самі собою.
Алла була дуже насуплена, була дуже якась неспілковита, сумна була така.
Алла молчит и держится как-то так обособленно.
Ну, якось Вася вів себе як у голлівудському якомусь дешевому фільмі, зібрав біля себе таких дешевих жіночок, вони якось липли до нього так нав'язливо. І це мені, ну, було крайне <laughs> негарно. Ну, я не могла цього витерпіти, моя душа рвалася тікати <laughs> звідти.
Після шампанського на дівчат чекав шикарний обід із лобстерів та креветок. Усі задоволені життям. Окрім Алли.
М. С твоих рук вкуснее, Вася.
Да?
Да.
Може, може, кальма...
Нет, действительно очень вкусно.
Ти креветка така попалась?
Нет.
Смачна.
Так на двох зразу й одружишся. Одна починає, друга кінчає. <laughs> Нормально.
Ну, то, что Алла морозилась, ну, я подумала, что вот у нее такая новая линия поведения.
Аллочка, спочатку ти пробуєш.
Да.
Ні, з моїх рук.
З якої такої честі я удостоїлася прям твоєї уваги.
А що, я тобі уваги не приділяю?
Сьогодні абсолютно ні разу. Давай, давай.
Ні, з моїх рук. Не хочеш?
Передай із рук в руки. <laughs> Дякую.
Я ж не міг від... забирати час, перебивати свято для інших, бо у Алли поганий настрій. Але при нагоді я її спитався.
Усі задоволені, окрім Алли. Аби з'ясувати, що відбувається, Вася запросив жінку на нижню палубу поговорити. Засліплена ревнощами жінка мовчати не збирається. У повітрі пахне величезним скандалом. Чи не опиниться хтось сьогодні за бортом?
За останні сутки щось моя думка сильно <laughs> змінилася.
Відносно чого ти маєш на увазі?
Ну, відносно того, що я тут роблю. Мені не підходить така поведінка.
А що, я...
Як ти вів себе вчора, сьогодні, ти на мене зовсім не звертаєш уваги. Ієчка тобі запропонувала повечеряти, і ти ніяк не відстояв свою думку, а пішов так, як сказала Ієчка. Ну, ти вже зробив свій вибір?
У мене ще є час для того, щоб приймати якісь рішення.
Ну, мені не підходить така поведінка.
Ну, я не розумію, що ти маєш, що ми маємо з тобою обговорити роль Ії.
І якась така дешевенька жіночка тобі запропонувала.
Вона не є дешевенька жінка. Я не хочу, я не хочу говорити про її негативно. І я така сама, така сама, як і, як і ви всі.
Цікаво.
Мета ваша всіх однакова. І не можна її ні принижувати.
Останнім часом поведінка на те схоже, що тобі подобається. Вести діло з шлюхами.
Ти ображаєш. Ти, ти не маєш права так говорити. Ти не знаєш її, не знаєш, ти не знаєш.
Як це я не знаю? Я з нею живу в одному будинку. Вона ні разу не приготувала їсти, вона ні разу не застелила свою постіль і, і багато чого такого іншого.
Ну, не, я, я не... Алла, перепрошую, слухай.
Ти хочеш з таким жити? В її послужному сексуальному списку не було ще тебе. Дуже приємно.
Алла, мені це неприємно, мені ця бесіда стає...
Мені це дуже приємно.
Чуєш, мені ця бесіда стає дуже неприємна. Це, виходить, розумієш, якийсь наклеп, якийсь такий, знаєш, для мене це образливо, розумієш? Тебе це характеризує як жінку негативно. Вона може щось відчувати, може бути якась ходити ображена, якщо дійсно її щось десь там задіває, якісь струни її душі, але висловлювати це вслух, там, ну це ж не, не, не етично.
Мені здається, що треба тобі дати двадцять євро, щоб ти пішов з кимось, задовольнив свої фізіологічні потреби і продовжував далі нормально спілкуватися.
Це не, не, неадекватна поведінка. Не може жінка себе так поводити.
Покажи, що ти не такий.
Яким чином я тобі це можу показати?
Ну, я потребую до себе уваги. Якщо скромність, хазяйновитість, чесність не грає ролі,
Я тебе почув.
Разговор у них происходил на повышенных тонах. Практически все мы слышали.
То, что говорила Алла, она так громко кричала, что это нереально было не услышать.
В такие минуты, когда ты чувствуешь несправедливость, и вот она происходит у тебя на глазах, ты это все слышишь, тяжело сдержать себя в руках, и, и досталось нелегко.
Я о Алле была хорошего мнения гораздо лучше.
Коли Василь і Алла повернулися до столу, Ія та Олена зробили вигляд, що нічого не чули.
Позасинали?
Мы ждали вас.
От Аллы я такого не ожидала. Я ничего плохого не сделала. Я считаю ее, в принципе, умной женщиной. Бабскими склоками мужчину не берут. Очень неумный ход.
В Ії дуже зіпсувався настрій. Василь помітив, що жінка засмучена, але причину наш герой вирішив з'ясувати лише на великій землі.
Що сталося?
Я слышала то, что Алла говорила.
Це нічого не означає. Ти, ну, ти хороша, ти достойна, ти, ти не, не звертай уваги на це. Ну, а за це я, я обов'язково їй скажу, що вона, що вона б тебе попросила пробачення, як мінімум, а інакше я буду ставити питання то, про те, щоб вона поїхала додому. Я, я це поставлю жорстко, бо тому що ніхто не має права ображати один одного. А, получилося, ну, бачиш, ти зробила людині боляче.
офіційно, привселюдно, при всіх приношу її вибачення за нанесений моральний, моральну травму.
А зачем ты это сказала? Это же неправда.
У мене немає слів. Наче мене встромили в лайно і протягли по асфальту.
Алла, тебе с этим жить.
Почуваю себе дуже погано. Мені стидно і недобре від цього всього.
Слабые обижаются, сильные прощают. Мне иногда очень тяжело быть сильной, но приходится. Да, Алла, я подумала, я тебя, я тебя прощаю.
Вибач мені ще раз.
Ця ситуація сильно змінила ставлення Василя до Алли.
Алла втратила всі свої позитиви. Це, це в ніякі рамки не вписується. І її всі ті плюси зараз затьмарилися.
Чи зможе жінка реабілітуватися в очах нашого головного героя?